Всім привіт! Давайте подивимося сьогодні таку тему розкладу. Чим заспокоїться ваше серце? З власного досвіду хочу вам сказати, що колись вперше, коли я звернулася до таролога, я задала таке запитання, чим моє серце заспокоюється? Тому що було багато проблем, було багато болю в серці, в душі. І на той час я шукала якусь підтримку і хотіла, щоб хтось мені дав такого ключика і сказав, що оце твоя панацея, і саме цим ти врятуєшся. Але та тарологша мені сказала, що е, не можна задавати такого запитання картам, таких, кар... е, таких запитань не можна ставити картам Таро. Сьогодні я хочу розвіяти цей міф. Е, картам Таро можна задавати будь-які запитання. Головне правильно сформулювати запитання, чітко поставити запитання. І бажано, звичайно, поставити срок, якщо, ну, вас це цікавить, в який срок це збудеться. Швидко, не швидко, це буде місяць, це буде рік, це буде два. Тому ж цей розклад ходить за мною вже другий день. Давайте все ж таки подивимося, чим ваше серце заспокоїться. У когось є якісь переживання на сьогоднішній день, хто чекає якусь підтримку, якесь хороше слово. Давайте. Давайте спочатку дивимося, хто ви є на сьогоднішній день. Ого, Верховна Жриця. Жінка мудра, жінка, можливо, з знаннями, жінка, яка е, цікавиться психологією, езотерикою, в тому числі, що ви дивитесь розклади, так? Жінка, яка користується своєю інтуїцією, яка багато відчуває. І на сьогоднішній день в серці цієї жінки є дуже сердечні переживання. Переживання, які не дають, можливо, спати, які не дають спокою. А сердечні е, помисли ваші на сьогоднішній день йдуть через ваші розрушення, які були або які відбуваються на сьогоднішній день в вашому житті. Карти говорять, що ви повинні ісцелитися сльозами, комусь пройти якісь відповідні практики для того, щоб відпустити образи, да, тому що люди, які приходять в наше життя, вони приходять нам хтось учителями, хтось карателями, як я кажу, да, але вони приходять нам для того, щоб ми все ж таки набралися досвіду і все ж таки навчилися себе любити в першу чергу, правильно робити вибір. І е, тільки коли ми пройдемо, скажімо, свій гіркий досвід, тоді ми наберемося мудрості і наша душа від цього росте.
Так, і саме того досвіду, якого вам не вистачало чи не вистачає на сьогоднішній день, воно все йде печально, да, звичайно, болюче, воно йде через розрушення в нашому житті, коли ми втрачаємо людей, коли ми втрачаємо, для прикладу, коханих людей, дітей, родичів, так, різні розрушення, різні розрушення. А от я зчитую енергетику е, цих жінок, які будуть дивитися цей розклад і буде резонувати саме цей розклад, тому що пам'ятаємо, що це загальний розклад, він не може резонувати усім. Але я відчуваю багато болю, відчуваю багато сліз. Багато сліз, які вже, які вже були пролиті, і багато сліз, яких ще не виплаканих є у вас всередині. Тому, коли вам хочеться дуже сильно плакати, ви плачте і не тримайте тих е, сліз і того болю в, ну, в собі, тому що коли людина плаче, вона саме через, скажімо, так, такий свій прояв, так, вона саме е, проживає емоції, і ці емоції треба прожити, їх не треба в собі ховати десь, бо коли ми ховаємо емоції не прожиті, вони переростають в нашу психосоматику, і тоді в нас виникають хвороби, а інколи смертельні хвороби, на жаль. Тому всі емоції, які в нас є в житті, ми маємо навчитися проживати. Тому ісціляйте слізами, плачте, комусь треба до психолога, який розбере вашу ситуацію і все-таки дасть вам якісь підказки, які ви не бачите. Комусь треба до таролога, психотерапевта. Кожен повинен знайти свого спеціаліста, регресолога. Я була на регресії. Я вам хочу сказати, що в короткий термін, місяць часу, працювала з дівчиною, експертом, яка мені відкрила очі на те, що я не бачила дванадцять років. Тому тут не треба жаліти своїх коштів, а коли ми вкладаємо кошти в себе, це йде безпроіграшний результат, тому що ми вкладаємо в себе. Не в когось ми вклали, і він пішов, покинув нас. Так, для прикладу, людина якась кохана. А ви вкладаєте в себе, в свої знання, в свій психоемоційний стан, який є дуже важливим для жінки. Дуже важливим. Психоемоційний стан для жінки – це, мені здається, номер один, про що вона повинна піклуватися на сьогоднішній день в нашому світі. Да, ми повинні дивитися за своєю зовнішньою красою, але психоемоційний стан це також є дуже важливим. Що ще карти хочуть вам сказати?
Да, от все, що я сказала, от все карти і підтверджують, тому що ем, я емпат, і емпат, він зчитує е, інформацію з біополя, так, е, з людей, які дивляться мене і будуть дивитися, і просто слова, які я зчитую яснознанням, яснобаченням своїм, потім просто карти підтверджують, я вкотре переконуюся, що я багато можу сказати і без карт. Карти розк... підтверджують мої слова. Вам треба нести і берегти те, що ви на сьогоднішній день маєте, і та, дорожите, да? Що, чим ви, що ви цінуєте в своєму житті. Але карти говорять, що ви повинні вкладатися в себе, ви повинні розвиватися, розвиватися, ви повинні розвиватися. Ви повинні знайти в собі гармонію, не дивлячись ні на що, абсолютно. Що б в світі не відбувалося, що б в житті не відбувалося. Ви повинні настільки гармонію в собі, в душі знайти, такий опору таку, якір такий, що що би в житті не сталося, вас нічого не виб'є з колії. От коли ви досягнете оцього рівня, повірте, ви тоді відчуєте, що я врівноважена і мене вже, я вже не так психую, вже мене нічого не виводить з себе. От для прикладу, я вам розкажу свою ситуацію. В мене на кухні згоріло чотири лампочки. Коли в мене згоріла одна лампочка, це було десь початок літа, я психувала. Що знов лампочка перегоріла, що я маю все це ремонтувати, я на зйомній квартирі. Перегоріло ще три, і в мене горить дві лампочки на кухні. Я взагалі не психую. Ну, перегоріли, ну поміняю, ну куплю. Ніхто не вмер, і слава Богу. Це мелочі житті. І саме от такими показниками і рычагами ви самі за собою можете слідкувати і відслідковувати, що я вже так не емоці... емоційно не... Я вже так емоційно і відверто так не реагую на якісь дрібниці. Дрібниці, проблеми, повірте, є у всіх абсолютно. Нема таких людей, яких немає проблем. Таких людей не буває. І якби в нас було все добре в житті, ми б просто не цінували те, що маємо. І для того, щоб ми цінували те, що ми маємо, нам дають і чорне, і біле. Нам і боляче, нам і радісно. І це все йде для балансу, для того, щоб ми все-таки були живими, живими. Бо якби в нас все було добре, ми б були б роботами. Розумієте? Карти говорять, що ви повинні оцей баланс собі знайти. І я бачу і відчуваю по енергетиці, що багато хто з вас вже знайшов оцей дзен, да, коли вже я в дзені, мені вже все одно, да, проблеми є, сьогодні одна, сьогодні я одну проблему вирішила, завтра я іншу проблему вирішила. Тобто ви навчилися делегувати свої обов'язки там між своїми рідними, для прикладу, да? Не звалювати на все на, все на себе і казати, що я Я все повинна робити, ніхто за мене більш не зробить, я там пчолка має, там я женюся. Я сьогодні зробила, зробила, сьогодні не встигла, я зроблю це завтра. Не треба спішити жити, треба інколи навчитись нічого не робити в тому числі. Карти говорять, що ви набралися мудрості, вас, ваше сознання на сьогоднішній день потребує спокою, я б сказала. Ваше сознання потребує спокою, тому що до сьогодні у вас було неспокійне життя, багато болю, багато розрух, багато ситуацій, які важко було перенести і пережити. І на сьогоднішній день ваше сознання каже: зупинись, зупинись і заспокойся. Найди мир в душі. Коли люди, я недавно почула таку доречну фразу, люди, які в собі несуть мир, до них війна ніколи не прийде. Ви знаєте, коли почалася війна в Україні, я могла би поспорити. Сьогодні я підтверджую і підписуюсь під кожним цим словом. Тому що якщо в нас нема миру в душі, а тільки осуд всіх і вся, миру не буде кругом нас. Тому щоб мир швидше прийшов в Україну, нам треба мир знайти в себе в душі і мир нести людям, а не осуд, сплетні, держава винувата, благодійники винуваті. Не треба осуджувати, треба нести мир. Не треба бути жертвою обставин. І коли летять кулі, звичайно, треба їхати. Але мир треба шукати в себе в душі, в першу чергу. І на сьогоднішній день сознання вам говорить: дай мені спокою, перестань думати, ти постійно думаєш, ти постійно перекручуєш. Багато ви думаєте про особисті стосунки, які в минулому були, які не складалися. Да, бо тому що у вас були почуття щирі до вашого партнера. А по суті це вийшла пелена любві. І ваша душа і ваше серце на сьогоднішній день плаче саме по тому, Що я любити то вмію, тільки не вмію обирати тих людей, яких треба обирати. Знаєте, така, такий вислів є. Ми просто ми вміємо любити. Ми просто свою любов даруємо не тим людям. Тому ви маєте пройти урок і навчитися обирати людей, а непотрібних людей прибирати з свого пространства. У вас є цінність, і у вас є красота. І поки ви сама себе не полюбите, вас не буде любити ніхто. Гірка правда, але правда. Тому що жінок наших виховували бути жертвою, підлаштовуватися, догоджати і бути ніким. Ким бути вам, звичайно, обирати вам, і я не вправі вам нав'язувати свою думку, але я вважаю, що жінка не рабиня, і вона повинна не прислужувати, а її повинні любити, цінувати і рахуватися з нею. Тому ви на сьогоднішній день проходите, а хтось вже і завершив цей урок, на цінність свою і красоту. Коли ви сама себе почнете цінувати, у вас в житті буде кардинально все змінюватися. Ваше життя і ваше е, пространство будуть приходити геть інші люди, ті всі непотрібні піявки, які все життя вами довгий час користувалися, вони відпадуть від вас. І в ваше біополе прийдуть геть інші люди, кращі, які вміють цінувати вас як людину, як спеціаліста, як маму, як кохану людину, як партнера, як подругу в тому числі, чи друга. І тоді буде переродження, і тоді почнеться нова, нове життя. Тому я можу чітко сказати, що ваше серце заспокоїться. Тоді, коли ви залишите важкі свої думки, думки про минуле, прийміть свій досвід і сама собі скажіть, це мій досвід, і він був даний для того, щоб я піднялася на одну щаблинку вище, для того, щоб я навчила цінувати себе. І саме тоді, коли я навчуся по-справжньому на сто відсотків цінувати себе, моє життя все-таки прийде любов, достаток, мир і спокій. Да, і тоді, коли ви, ви зрозумієте, коли ви почнете цінувати себе як людину, да, як жінку чи чоловіка, ви знайдете опору в собі. І коли ми знаходимо опору в собі, ми тоді не шукаємо і не опираємося на партнера, на своїх дітей, на своїх батьків. Тоді ми стаємо самодостатніми. І що б з нами не сталося, у вас є опора, яка завжди є з вами. Це ви.
І люди для того і прийшли в життя, для того, щоб не, не шукати оці костилі, да, як я кажу, в партнері, да, я нещасна, я нещасна, бо я не маю партнера, бо все, бо я не можу бути сама. Дайте мені цей костиль, бо я падаю, дайте мені партнера. Ні, костилів нам не треба. Ви маєте чітко йти як людина своїми ногами. Але ви будете твердо і впевнено крокувати своїм життям лише тоді, коли ви знайдете цю опору в собі. Це нелегко, це не, це важкий шлях. Робота над собою – це найскладніша робота, яку я проводила і проводжу на сьогоднішній день над собою. І ті люди, які готові працювати над собою і не зупинятися, і не казати, я така класна, я вже все знаю. Знаєте, я дивлюся своїх колег, яким я аплодую стоячи, якими я захоплююся, і я вам хочу сказати, їх є небагато, але коли я їх дивлюся, рівень їхньої роботи, я сама собі кажу: Оксана, ти нічого не знаєш. Тому я не піднімаю своє его високо, а просто ставлю собі цілі розвиватись, вчитися і рухатись далі. Да, якогось рівня я досягла. Але це не предел. Крокуємо далі, рухаємося далі, ставимо цілі, цілі перед собою, рухаємося. І оця опора, вона крепшає тоді, коли ми не зупиняємося, а розвиваємося і вкладаємося в себе, і працюємо над собою, над своїми травмами, над своїм минулим, над своїми програмами, родовими, своїми деструктивними програмами, які ми вже набули в цьому воплощенні і в своєму досвіді. Да? Це все комплексно, над цим треба працювати. І саме тоді до нас приходить ота опора, коли ми вже не шукаємо ці костилі, коли ми маємо опору. І тоді буде щастя, і тоді буде десятка кубків, і тоді ви будете, ви як звільнитесь від того всього, да? І ви легше станете дихати, і серце ваше заспокоїться, і душа ваша не буде плакати, і щастя буде в содружестві. Тобто у вас буде все, у вас все буде в балансі, все буде в достатку. Все, що вам потрібно, ви все знайдете в собі. І тільки тоді, коли людина щаслива на сто відсотків, коли вона опору має в собі, коли вона щаслива і без людей, і з людьми, саме тоді на її енергетику приходять на справжні люди, справжні партнери. І тоді вас, дивіться, на завершення достаю вам покой і естественність. І тоді ви знайдете спокій, якого так якого так на сьогоднішній день вам не вистачає. Тоді ви заспокоїтеся, заспокоїте душу, заспокоїте серце. І після того, коли ви знайдете спокій і гармонію в душі, ви притягнете тих людей, які потрібні і про яких ви мрієте на сьогоднішній день.